І знову я з вами поздороваюсь сьогодні. Для вас це вже, мабуть, інший день, але я розпочну все ж таки інше відео, щоб це було не дуже довге відео, щоб ви не втомилися його дивитися. І в цьому відео я розкажу вам про харчування, на якому я скинула п'ятнадцять кілограмів за три місяці. Я, можливо, вставлю сюди фоточки до і після, можливо, вони вас надихнуть. І е, моє харчування – це не дієта, це спосіб життя. Тобто, тобто це не дієта, це спосіб життя, це здорове харчування. І що мені тут підходить, подобається, це те, що можна їсти багато, що я можу вгамувати свій величезний апетит. Я і в дитинстві їла багато. І зараз, ну, дехто там шлунки собі зменшує або там починає їсти мало, то тут ні, тут якраз для тих, хто любить поїсти, любить багато їсти, і треба їсти багато, але корисних речей. А шкідливих або взагалі позбутися, або їсти трошечки. Але якщо ми кажемо про здорове харчування, про мою схему, за якою я схудла на п'ятнадцять кілограмів за три місяці, не втрачаючи ніяких вітамінів, не втрачаючи енергії, не втрачаючи е, часу на цю дієту, ну, гроші, гроші, можливо, так. Ми собі можемо дозволити там і рибку якусь там смачненьку купити, і м'яско відбірне можна, можна купити. Звісно, е, тут я не буду казати, що це дешеве харчування, але цю схему харчування можна підлаштувати під будь-який бюджет. От будь-який. Ви, ви все одно щось їсте, правда? Хоча не буду спорити. Купити макарони, наїстися макаронами, отримати углеводні продукти, звісно, це саме найдешевше. Да? Купити, наприклад, там картоплі і наїстися картоплею. Ну, звісно, це дешевше, це саме дешеве, це макарони, картопля. То тут треба трошечки, все ж таки трошечки, я не знаю, як по грошах, якщо от саме період економії, але всі харчі можна брати бюджетні, всі продукти можна брати бюджетні. В кінці відео я вам розкажу ще раз по пунктам, швиденько, подробно, що ми будемо їсти, що я їла. А зараз скажу, що, наприклад, якщо у вас режим економії і вам треба, у вас нема грошей на якісь там салати, на якусь руколу там, чи ще щось. Я пам'ятаю часи, коли у нас не було, ми не могли собі дозволити навіть болгарського перцю купити, бо він дуже дорого коштує. Тому, звісно, Звісно, ми виходили з того, що є. Худнути краще влітку, коли є продукти, є овочів багато, сезон, але і навіть взимку треба худнути. Прямо от починайте зараз, бо завтра буде ще складніше, бо завтра здоров'я буде ще гірше, бо завтра буде ще менше грошей. Тому е, не відкладайте, просто підлаштуйте це харчування під себе. Якщо це овочі, то беріть, ну, звичайна капуста. Хто не їсть капусту? Ви не можете собі капустину дозволити. Картоплю можете, а капусту не можете. Замість, наприклад, м'яса їжте квасолю. Квасолю можете собі дозволити, якщо не можете дозволити собі м'ясо. Я розумію, що мені зараз легко казати, але я також була в тому положенні, коли економила, коли худла на цій схемі харчування минулого разу декілька років тому. Тому під будь-який бюджет, під будь-який вік, під будь-яку комплекцію, хоч ви зараз сто двадцять кілограмів, хоч ви зараз шістдесят кілограмів, у вас одна схема харчування. Вам не треба нічого під себе підстраювати, підлаштовувати, ви просто робите те, що я вам скажу, і під, підбираєте продукти під те, що ви любите, свої улюблені. Ну, і мені здається, це прям от чудово. І це дійсно і для годуючих, і для хворих. Будь-яке лікування, ну, наприклад, якщо це дробне, що вам треба по чуть-чуть їсти, це, можливо, інша історія, тому що в моєму харчуванні ми харчуємося три рази на день. Але продукти ви можете смажити, можете запікати, можете відварювати, на пару робити. Ну, тобто це настільки універсальна, настільки класна штука, що якщо у вас, ну, подивитись, да, якщо рекомендації лікаря можна накласти на цю схему харчування, то, ну, мені здається, це круто. І навіть якщо вам треба дробне харчування, ви берете той об'єм продуктів, які я вам кажу, і складаєте їх за день і ділите на прийоми їжі. Да? Наприклад, вам треба п'ять-шість разів на день харчуватися, ви складаєте ці всі продукти і ділите на п'ять-шість разів. Єдина умова – фрукти ми їмо тільки до шістнадцятої години вечора, не пізніше. Кашу ми їмо тільки до обіду, ну, до дванадцятої, скажімо так. Тобто ви можете по шістдесят грамів два рази, там, в шість ранку, там, в десять, коли вам там треба. Коротше, можна її адаптувати під будь-які... Наскільки будуть результати, залежить не тільки від самих продуктів. Я розказую зараз, як я схудла, а ви вже дивіться. Якщо вам це буде корисно, то я буду дуже рада. Що я просто ділюся. Я настільки зараз в захваті від своїх результатів, я відчуваю легкість, відчуваю себе, ну, здоровою. Ну, круто, насправді, дуже класно себе відчуваю і вам всім бажаю відчувати себе класно. Отже, що, що я їм? Що я їм і що вам раджу? Е, їм я тільки три рази на день.
Восьма ранку, одна година дня, час, час дня і сім годин вечора. Інтервал між прийомами їжі п'ять-шість годин, більше ми нічого не їмо. П'ємо воду між їжею і можна випити каву, чай без цукру, молока, сиропів, без нічого, без калорій. Тобто компот не можна, такого нічого не можна, тільки кава або чай, те, що не має калорій. Що заборонено? Заборонено все мучне, борошняне, будь-яке борошно. Мигдальне, рисове, овсяне, неважливо, гречане, не можна ніякого борошна, нічого перетертого і не можна продукти, які його можуть вміщати. Да? Навіть кетчуп, навіть ковбаси, ну, булочки, я вже мовчу, нічого борошняного. Ні хліба, ні якихось хлібців, ні цільнозернових хлібців, ні. Далі, не можна їсти картоплю і не можна їсти кукурудзу. Цукор, господи, ну цукор, звісно, не можна взагалі цукру, ніякого. Не ерітриту, не цукрозамінників хімічних, не натуральних, не стевію, ніяких підсолоджувачів, ніякого цукру, ніякого доданого цукру, ніяких продуктів цукровмісних. Там, де може бути цукор, читаємо навіть в консервах, навіть в салатах, навіть в соусах читаємо, якщо є цукор, вам того не можна. Чому не можна? Тому що цукор – це наркотик, який всі ваші благі намірення підуть коту під хвіст, якщо ви навіть понюхаєте того цукру. Тому забуваємо про це. Із солодкого ми їмо фрукти, вони дуже солодкі, але не можна сухофрукти, не можна фруктове пюре, тобто це має бути просто фрукт, банан, яблуко. Кожний прийом їжі ви маєте їсти білкову їжу. Якщо ви будете дробити ці всі е, прийоми їжі, будете дробити або та якось на дві, на, на два рази ділити, або на чотири-п'ять. Кожен прийом їжі у вас має бути білкова тверда їжа. Не молоко, йогурт, а щось тверде. Риба, м'ясо, боби. Е, є таке. Кожен прийом їжі ви маєте їсти жири. Це може бути олія, може бути вершкове масло, жирна сметана, може бути горішки, там декілька штучок. Отже, і сама схема. Сніданок. Ми їмо сто двадцять грамів білкової їжі, сто двадцять грамів будь-якої каші, десять-п'ятнадцять грамів жирів і сто вісімдесят грамів свіжих фруктів. Фрукти можуть бути не свіжими, замороженими або навіть консервованими, якщо вони без цукру, но не пюре. Запам'ятали, так? Це може бути великий банан, це може бути маленький банан і маленьке яблучко, або сто вісімдесят чашка ягід. Білкова їжа мається на увазі, наприклад, я їм на сніданок два яйця і шматочок десь сорок грамів сиру.
Сезонні.
Яйця можуть бути ельки, ески, неважливо, я вже так звикла, що в мене два яйця і шматочок сиру. Я так люблю з кашею. Тобто це не, ми не висчитуємо жири, білки, вуглеводи, а це просто білкова їжа, м'ясо, риба, боби, тобто щось білкове. От зважили сто двадцять грамів, сто двадцять грамів м'яса. Каша може бути будь-яка. Крупа будь-яка, рис, гречка, о, вівсянка. Але, от, наприклад, вівсянка, якщо вона розмазана, то сто двадцять грамів буде дуже мало, але більше не можна. От ви поклали, зважили сто двадцять, отака порція. То якщо зварити розсипчату гречку, то там буде порція побільше. І рис, якщо він розсипчатий, також він більш легший і він більш, на тарілки його більше виглядає, тому вам буде чим наїстися. А, далі обід. сто двадцять грамів білкової їжі, сто вісімдесят грамів будь-яких овочів і десять-п'ятнадцять грамів жирів і сто вісімдесят грамів будь-яких фруктів. На обід я люблю їсти свіжі овочі і також відмітила про себе, що якщо я, наприклад, з'їм один болгарський перець, ну він сто вісімдесят грамів приблизно, да? Ну його мало, я не наїдаюсь. А якщо я візьму половинку перцю, половинку помідорки і додам п'ятдесят грамів зелені, да, пучок руколи або там півпачки листів салату, то воно буде ціла таріляка салату, і шлунок наїсться, і у тебе час є, щоб поживати його і насититися. Ну і тому я вже знаю, що мені треба розбавляти важкі продукти, трошки важких і багато легких. Тоді мені на обід от я наїдаюсь. Фрукти я вже сказала, і жири, це можуть бути пару горішків, можуть бути е, ложка олії, може бути ложка сметани жирненької. Да, на вечерю ми їмо дві порції овочів, триста шістдесят грамів, тобто дві по сто вісімдесят, ну або одна чогось там, сто двадцять грамів білкової їжі і десять-п'ятнадцять грамів жирів. Також з білковою їжею тут будь-який продукт, боби, Сечовиця, квасоля, може бути риба, м'ясо, зрозуміли, да? Що стосується овочів, триста шістдесят грамів, наприклад, салату – це дуже багато. Я е, не люблю, тому можна е, сто вісімдесят грамів салату, так, приблизно такого ж розміру, як і в обід, і сто вісімдесят грамів тушкованих овочів, або всі триста шістдесят грамів тушкованих овочів. Можна комбінувати, можна поєднувати, можна робити по-різному, жарити, запікати, варити, як хочете, підлаштовуйтесь під свої смаки, під свої уподобання, під свою дієту, під свої там проблеми зі здоров'ям або не проблеми, як хочете, так і робите. І е, продукти по бюджету, або ви просто буряк їсте, або ви е, спаржу готуєте, ну це вже наскільки у вас там, або овочі там запікаєте, якщо сезон, кабачки посмажили, якщо не сезон, е, капусту поїли, да, або буряк. Я, от, наприклад, люблю, я сладкоєжка, то мені, звісно, от я люблю буряковий вінігрет. Буряк, квасоля, можна туди горошка зеленого додати, і можна стручкову квасолю додати, морква консервована, відварна, будь-яка, але на консервах обов'язково дивитися, щоб там не було е, цукру у складі. Тобто я люблю, воно солодке, воно мене на, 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 насищає, так? І е, можна їсти борщ, е, варити його без картоплі, ну навіть якщо ви варите для родини з картоплею, картоплю повибирали, а собі окремо взважили гуще і окремо взважили м'ясо, ну і вже за смаком налили туди юшечку, водичку. Якщо ви, як і я, все життя любили в одній руці тримати ложку, а в інший шматок хліба, то у мене такий дуже класний спосіб обманути цю руку і дати їй туди шматок тоненький м'яса. Або відварного тоненько слайсом відрізаного, або от я філе куряче смажу, тоненько ріжу, підсмажую і беру його як шматок хліба. І їм, прикусуючи, тобто мої руки, вони, типу, нічого не змінилось, вони мене не збивають з цього процесу. Тож, отака дієта, отакий спосіб харчування, здорового харчування, який можна будь-якій особі, і худнути ви маєте, ну, в перший, в перший тиждень, якщо піде там від одного до трьох кілограмів, то це нормально, а в подальші тижні там від сімсот грамів до півтора кілограма на тиждень, оце норма. Тобто ми не, не худнемо на п'ятнадцять кілограмів за тиждень, звісно ж, а худ, худнемо поступово, але, але регулярно, і ось я вже скинула п'ятнадцять кілограмів, чому дуже рада. Тож, худніть, бажаю вам успіху і дякую за перегляд цього відео. Бувайте, пока-пока!